Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 22 березня 2024 рік. Сьогодні розглянемо VeChain. Як завжди, я починаю з сторінки криптоактив на своєму сайті cryptoviktor.com. На цьому тижні залишився VeChain. На наступний буду продовжувати підготовку до цих проєктів. Якщо вже є опис, то проєкт повністю підготовлений у мене, для мене, і ви можете його дивитися з новим відео. А якщо посилання активне, а немає ще опису, ви також можете переходити на ці сторінки і дивитися. Тут все є, крім нового відео. Ну а сьогодні VeChain. Як завжди, фундаментальний, технічний аналіз і мій прогноз. Перше, про VeChain можна почитати на сайті. Офіційна вся інформація, що робить ця компанія, які розробники і так далі. Можна більше інформації взяти тут, на сервісі CoinMarketCap, яка капіталізація, токеноміка і так далі. Це все. VeChain доволі потужно розвивається і дивіться, є в партнерах у нього такий потужний автовиробник, як BMW, ретейлер, найпотужніший в США це Walmart, найбагато других і ну, от я заскринив, є ці дві компанії і дуже багато інших, з ким працює вже VeChain. Ну і Web3 є. Більше про нього можете за цим посиланням перейти почитати. Офіційні новини на блозі Medium або у нас можете переходити для спілкування в Reddit 200 тисяч людей. Заходьте, спілкуйтесь або в Твіттері. Можете подивитися відео про vet або VTHO, що це за новий токен від цієї компанії, чим він займається. Дуже цікавий сайт Whiteboard Crypto. На російську переведений, на український ні ще, але про що це відео, є детальний опис, зайдіть, подивіться. Технічна аналітика. Ну тут так само переходите на наш другий блог прогноз курсу, на форум, де є всі публікації по цій темі. Ну і Тут на цій же сторінці можете відкривати і дивитися по технічній складовій. Ну, а мій прогноз тут такий, що, звісно, ще раз кажу вам, не порада, це мої думки. Ви проводите свої дослідження. Що я бачу, що якщо буде повторення 2021 року, то, можливо, можна зловити 6-7 іксів. Ну, тобто приблизно можна 600% зверху взяти. Якщо зловити ціни, наприклад, 0,4, дочекатись 0,04, дочекатись 0,6, і це буде приблизно такий профіт. Ну, а 25 рік я бачу ведмежем. Ну і, звісно, на сервіс графіки йдемо. Починаючи з місячного таймфрейму, що тут можна виділити? Ну, наприклад, такий графік, який був 2021 року, зниження і потужне зростання, можливий і цього разу. Якщо так буде зараз невеличке зниження і курс там знизиться до 0,4, да, то це буде вигідно тим, хто ще хоче закупитись. І, ну, може піти аж на 0,3. Якщо буде схожа конструкція з минулим циклом. Може бути. Ну, може, таке вже ж було. Більш детально це можна побачити на тижневому вже графіку. Минулого разу було невелике збільшення, потім зниження, і вже потім за декілька кроків курс піднявся на максимальну сходинку. Зараз так само іде збільшення, можливо, буде зниження, і так само, можливо, піде, як і того разу, на 28, 0,28. І це будуть оці 6-7 іксів. Звісно, це не може бути якимсь точним прогнозом. Просто це було у 2021 році. Якщо буде повернення до минулих максимумів і зростання, бо нижні точки, бачите, зростають, по ним я і дивлюсь, можливо, буде таке зростання і верхніх точок, ну там з 0,25 на 0,3, наприклад. Гадаю, тут зрозуміло. Ну і загальна така, дивіться, коли стартувала 2020 року, люди брали по 4,8, ну практично 5000% хтось мог заробити на зростання цієї криптовалюти. Ну, навіть на нижніх це 4 тисячі було. Дуже потужно хтось заробив. А зараз можна стартувати з цієї платформи, наприклад, ті, хто зараз буде купувати, і зловити минулі максимуми, це буде, ну, до 600%, а якщо буде трошки більше курс, ніж минулого разу, то буде, ну, ті самі 600%, які я казав і тут, і тут я написав, от, звідки я взяв ці 600%. Це не кажучи про ті, хто купив на нижніх позиціях, тут 1800. До 2000 можуть взяти ті, хто на нижніх позиціях купував, коли дивився на оці кнопки Buy. Зараз 600, ну я так бачу. Купувати зараз чи не купувати, денний графік, дивіться, другий індикатор, кнопки Buy, була тут зелена кнопочка, і дивіться, як пішло зростання. Далі зниження, була червона, знизилась. І ще дві такі кнопки Buy. Пішло зростання і було. Зараз знову така зелена кнопочка Buy. Ну, це, звісно, не порада, це один з індикаторів, їх багато. Можливо, ті, хто вже з вас розбереться і вирішить додати цієї криптовалюти в свій портфель, можливо, десь тут вже і можна стартанути, якщо ви ще ці VeChain не додавали ще. Ну, вирішуйте самі, звісно. У мене є Vechain. Невеликий відсоток, але є. Як завжди, заглянемо на хвилинку в біткоін. Ну, тут, можливо, якась така конструкція розвернення, да, про яку я вчора писав. Ну, а все ж таки було б краще для біткоїна, якщо він піде вниз в зону недокупленості, з неї піде потім наверх більш потужно. Ну, що ви думаєте, розвернення чи далі піде? Напишіть в коментарях. Ну, а по Vechain, гадаю, моя думка на 24 рік весь вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підписуйтесь. Я на вихідних займусь підготовкою наступних альткоїнів. І з понеділка продовжуємо. І в нас там намічається кругла цифра по YouTube, там буде також відео. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Знову терористи вчора ночі бомбили всю Україну, але все рівно вона буде знищена, ця терористична організація. Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ, варіантів багато, один з яких в описі до відео. З вами був Віктор, до зустрічі.